Сніжна це не Росія. Ну що ж, давайте попробуємо в цьому розібратись. Більшість авторів, які піднімали уже цю тему, говорять, що храм, у якому збираються фатуї всередині, більш католицький, а на Росії, як ми знаємо, усе у нас православненько. Але за часів Івана Третього, який був одружений на племінниці якогось там візантійського великого дядька, і в тисяча чотириста сорок восьмому розколов церкву, так у нас і з'явилось все православненьке. І я веду до того, що тяжко сказати, в якому саме стилі збудований цей храм. Він може бути як неовізантійським, так і просто візантійським. Тим більше, що у Геншині у нас немає монокультурних регіонів. Також не варто забувати, що вони усі вигадані і лише базуються на реальних країнах. Інадзума, до прикладу, це не лише феодальна Японія періоду Едо, там також багато елементів корейської міфології. А по лору кіцуне взагалі прийшли з материка. На жаль, час ролику закінчується. Зустрінемось у наступній частині. Дякую за перегляд.